Дорога матусю, будь завжди щасливою, ще тобі бажаю цвітіння розмаю, синього неба і все ще маю. Нехай тебе любить, хто милий душі, цього я від серця бажаю тобі.
Спасибі за ласку, за щире тепло, недоспані ночі, турботи і добро. Здоров'я міцного вам зичимо щиро, любові й радості, злагоди і миру.
Наша мила і люба, найкраща у світі. Бажаємо щастя, даруємо квіти, щоб сонце і зорі плекали тепло, щоб завжди здоров'я у тебе було, щоб смутку не знала, ми просимо долі. Добра тобі й радості, рідна, доволі, бо людям для щастя багато не треба, сімейного затишку і мирного неба.
Мама усміхається, щастя входить в дім, сонце оселяється назавжди у нім. Усмішка привітна обійме мене, і в очах розквітне диво неземне. Усмішка матусі, світлий обрій мій, усмішка матусі, берегиня мрій, усмішка матусі, весен білий цвіт, усмішка матусі зігріває світ, усмішка матусі, світлий обрій мій, усмішка матусі, берегиня мрій, усмішка матусі, весен білий цвіт, усмішка матусі зігріває світ. З неї починається у дитинство шлях. Мама усміхається, райдуга в очах. Смутку хай не знає серденько її, вдячно заспіваю їй свої пісні. Усмішка матусі, світлий обрій мій, усмішка матусі, берегиня мрій, усмішка матусі, весен білий цвіт, усмішка матусі зігріває світ.
Матінко люба, зозуленько мила, щирі вітання тобі, зичу я щастя, здоров'я і миру в домі твоєму завжди.
Вас щиро вітає вся наша родина, матусю рідненька, матусю єдина. Усі ми вас любимо, усі поважаємо, усім щастя, здоров'я бажаємо.
Я тебе вітаю із великим святом. Я тобі бажаю радості багато. Хай сміється сонце з голубого неба, і троянда перша зацвіте для тебе. Хай в житті твоєму горя не буває, на устах усмішка маком розцвітає.